Всім привіт! Це канал Павла Храмова. Тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та Харків загалом. Минулого разу я зробив відео, в якому показав, що тут, на Холодній горі, необхідно облаштувати пішохідний перехід. Однак чимало людей написало, що через цей перехід точно виникнуть затори. То нехай всі йдуть в підземний, навіть маломобільні люди. Тоді я відповідав, це байка, що через кожен перехід обов'язково виникають затримки. Іноді навіть додаткові переходи покращують середню швидкість на магістралі. Але сьогодні я хочу наочно показати, чому саме на цьому перехресті не буде великих затримок через новий перехід. Бо тут все ну дуже очевидно. Я зробив таймлапс на 35 хвилин, щоб порахувати, скільки автівок проїжджають у кожному напрямку, а також скільки пішоходів зараз порушують там правила. Подивимось та проаналізуємо це. Одразу зазначу, що це обідній час в неділю. Якраз в цей час там доволі щільний трафік. Чимало водіїв заїжджають та виїжджають, бо це вихідний, а там чимало крамниць. Пішохідний перехід можна облаштувати за аналогією, як на сусідньому перехресті біля Росту, лише з однієї сторони. Таким чином не буде конфлікту з автобусами та автівками, що виїжджають з цієї сторони та повертають праворуч. Залишаються лише автівки, які виїжджають та повертають одразу ліворуч. Отже, скільки таких авто? Лише 13 за цілих 35 хвилин. Це лише одна машина на декілька хвилин. Тобто, якщо зробити тут пішохідний перехід та припустити, що через пішоходів кожна автівка на виїзді затримується на 5-10 секунд, то це мізерні цифри та абсолютно точно не може йтись про якісь там затори. Бо люди переходитимуть якраз тоді, коли основна магістраль стоїть. А скільки ж перейшло з порушенням пішоходів за цей час? Їх також 13. А точніше 12 пішоходів та один велосипедист. Отже, навіть зараз пішоходів стільки ж, скільки авто. А якщо зробити нормальний наземний перехід, то цих пішоходів буде в десятки або навіть сотні разів більше. Бо, як показує практика, абсолютна більшість людей обирає наземний перехід, якщо є підземний, що його дублює. Це добре видно на прикладі нового переходу через Хрещатик. Підсумуємо. Пішоходів на цьому перехресті значно більше, ніж авто, що виїжджають та можуть затриматись. Зараз вони змушені спускатись у незручний підземний перехід, через що витрачають більше сил та часу. Якщо зробити перехід, то загальне заощадження буде значно перевищувати мізерні витрати водіїв, що виїжджають на зелений. А головне, ми створимо безбар'єрне середовище для маломобільних людей. Окрім цього, тут буде значно менше порушень пішоходами, бо з'явиться легальний спосіб перейти. До речі, цікава деталь, поки монтував відео, помітив значно більше порушень водіями, ніж пішоходами. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися, якщо хочете знати більше про урбаністику та Харків.